Зайшли до квартири, зняли з персика упряжку. Вискочив до себе на лежанок і вирубився. Надихався повітрям, емоції нові. Бо так на балкон то виносили тільки на руках, а тут він. <laughs> О, миша впала. Персик. Ти ж сам мишку кинув. <laughs> Що таке? Розбудили, да? Бачили, як перевернувся? Гарно? Да. Подихав свіжим повітрям. О. От же мазун, от мазун, да? Коли ти ще дасиш погладити себе? Як не зараз. Все, вибачай, потурбували. Хотів показати, як ти відпочиваєш. Ну ти сам мишку кинув. Якщо що.